Унікальний та неповторний мікс чорної комедії, соціальної сатири та драми. 4 премії Еммі та 2 золотих глобуса. В одному з героїв ти точно зможеш впізнати себе або знайомі тобі життєві ситуації. Ну що, вже зацікавилися? Це серіал «Білий лотос». Кожен сезон – це майже антологія. Проте незмінним головним героєм лишається готель мережі «Білий лотос». У кожному сезоні розповідається про тиждень із життя відпочиваючих в готелі, які намагаються залишити свої проблеми та негаразди позаду, отримуючи максимум від фантастичного відпочинку. Проте з кожним днем стає зрозуміло, що на відпочинок гості готелю «Білий лотос» привезли із собою свій непростий характер та драму. Та й співробітники готелю своїми життєвими тарганами від них також не відстають. Серіал «Білий лотос» – це насамперед соціальна сатира про людей, розбещених грошима. Творці серіалу хотіли яскраво нам показати, що прокляття заможних людей у тому, що вони скоріше будуть нещасними, ніж втратять принаймні мізерну частинку своїх привілеїв. Замість того, щоб насолоджуватися ідеальною відпусткою, гості виносять мозок працівникам готелю та перемивають кістки одне одному за келихом дорогезного вина. Кожним днем відпустки герої, загнані до цієї готельної золотої клітки, проявляють себе з дедалі гіршого боку. І якщо в інших серіалах за нагнітанням іде розрядка, то саме серіал «Білий лотос» не дає вам спуску та постійно тримає в дискомфорті. А я нагадую, що ми на каналі Мильна Опера, де ми з вами знайомимось з найкрутішими серіальними новинками усіх часів. Прошу вас поставити мені лайк та підписатись на цей канал. А ми продовжуємо. Перший сезон серіалу «Білий лотос» вийшов ще влітку 21-го року на платформі HBO. А це, як ви розумієте, вже запорука якості. Творцем серіалу став відомий сценаріст та режисер Майк Уайт. Шалену популярність Уайту наприкінці 90-х років приніс його розривний серіал про життя підлітків «Бухта Доусон». Олди, ви добре знаєте цей серіал. До речі, серіал «Білий лотос» – це не перша співпраця режисера з кіногігантом HBO. Адже раніше він вже був творцем одного з серіалів HBO «Просвітлена». Перший сезон серіалу «Білий лотос» описує життя персоналу та гостей одного з готелів мережі на Гаваях. Картинка серіалу максимально нас занурює в місцевий крутезний колорит та природу. Та й воно не дивно, Адже зйомки серіалу проходили в 2020 році в готелі Four Seasons на гавайському острові Мауї. Актори та знімальна група жили в готелі протягом кількох місяців та через карантинні обмеження не могли виходити за межі готелю. Саме тому вони зіткнулись з тим самим відчуттям, що й герої серіалу, коли ти ніби у відпустці, але чомусь почуваєш себе в пастці. Окремою фішкою першого сезону для мене і є, що серіал не розтягували, а весь сюжет змогли передати лише через 6 серій. Гадаю, любителі недовгих оповідань з гідністю зможуть оцінити це. І, до речі, на сайті Rotten Tomatoes перший сезон серіалу має рейтинг в 90%. Сюжет першого сезону неймовірний та захоплює з перших хвилин. Адже серіал починається з кінця. На борт літака, який прямує з Гаваїв до Нью-Йорка, вантажать труну. А з розмови героїв в аеропорту стає зрозуміло, що для когось із гостей готелю «Білий лотос» ця відпустка стала останньою. Ну скажіть, крутий сценарний прийом. Пізніше творець серіалу Майк Уайт в інтерв'ю зізнається, що він свідомо використав такий сценарний прийом, притаманний, до речі, відомим серіалам компанії HBO. Ну, на кшталт «Великої маленької брехні» або «Відіграти назад». До акторського складу долучились ну реально крутезні актори. Красуня Алесандра Даддаріо та актор Джейк Леслі зіграли прибулих до готелю молодят, журналістку з бідної сім'ї та типового мажора із заможної родини. Багаторазова номінантка премій «Золотий глобус» та Еммі Конні Брітон. Мені здається, що всі її блискучі кінопроекти неможливо перерахувати, адже це і серіали «Американська історія жахів», «Нешвіль», «Брудний Джон» та зовсім свіжий серіал «Нульовий день». Конні в серіалі «Білий лотос» грає дуже успішну бізнесвумен, яка привезла на курорт всю свою родину. Іпохондрика чоловіка, сором'язливого сина та розбаловану доньку підлітка, яку, до речі, грала молода та перспективна акторка Сідні Свіні. А ще разом з їхньою донькою приїхала її найкраща подруга, яку зіграла акторка Брітані О'Грей. Її персонаж у серіалі уособлює своєрідний місток між заможними гостями готелю та його персоналом, якому доводиться постійно підлаштовуватися під примхи багатіїв. Ну і, звичайно, перлиною одразу двох сезонів є культова мама Стіфлера з американського пирога, акторка Дженніфер Кулідж, яка офігезно втілює роль своєї героїні, ексцентричної та невротичної жінки, яка приїхала до готелю, щоб розвіяти над океаном прах покійної матері, яка залишила дочці великий спадок, але не мала з нею теплих стосунків. Отже, інтрига щодо того, хто ж з головних героїв таки відправиться у труну і яким чином це станеться в райському куточку світу, тримає глядача до останніх хвилин серіалу. Зізнаюсь вам, що перший сезон «Білого лотосу» чудовий. Проте особисто мій найулюбленіший саме другий сезон серіалу. Як і в першому сезоні, тут немає голлівудських зірок першого плану категорії А, але всі актори неперевершено відіграли свої ролі. Мої очікування щодо продовження серіалу повністю виправдалися, але при цьому сезони зовнішньо дуже різні, і між ними варто таки зробити паузу. Напевно, моя перевага саме другим сезоном пов'язана в першу чергу з моїм захопленням культурою та красою країн Середземного моря. Адже дія другого сезону відбувається в унікальній атмосфері італійського острову у фешенебельному готелі мережі «Білий лотос». А от самі зйомки другого сезону велися на Сицилії у готелі Сан Доменіко Пелес в туристичному містечку Таорміні. До речі, вийшов другий сезон на екрани восени 2022 року. Тому я, як і багато інших українців, подивились його значно пізніше. За рейтингом же на сайті спілих томатів другий сезон несподівано обійшов перший та отримав 94%. Фірмовий знак серіалу, а саме спосіб подачі матеріалу, залишився незмінним. Інтрига з трупом на початку та велика кількість соціальних тем. Крізь всі сюжетні лінії другого сезону червоною ниткою проходить тема сексу, яка постійно присутня як інструмент для підігрівання емоцій і виявлення правдивої сутності персонажів. Наприклад, творці серіалу підіймають важливу для багатьох одружених пар тему, що взагалі краще: бути поверхневим і насолоджуватися життям, чи ставитись серйозно до кожної дрібниці і забути, що таке пристрасть. Актори чудово зіграли ці два різні типи подружнього життя. Відомий англійський актор-джентльмен Тео Джеймс, який зіграв зухвалого менеджера з інвестицій, з боку любителів гульнути наліво, та з іншого боку Успішна юристка, але не дуже щаслива дружина новоспеченого багатія, яку зіграла моя улюблена акторка Одрі Плаза. Дуже, до речі, цікаво було дивитись, як вона намагається розібратись в подружніх проблемах. Другий сезон спробував також підняти питання щодо конфлікту поколінь, який показаний у відношенні жінок трьох поколінь чоловіків однієї родини італійського походження Ді Грассо. Цей хід дозволяє зазирнути в глибини чоловічо-жіночих стосунків крізь роки. Кожен із цієї трійці в чомусь правий, а в чомусь не правий. До речі, дружину одного з цих італійських чоловіків зіграла спеціально запрошена зірка – оскароносна Лора Дерн. Персонаж Таня у виконанні Дженніфер Кулідж, як і раніше, до речі, викликає одночасно відразу своїм ставленням до людей як до сміття і співчуття своєю непристосованістю до реального життя. Невміння багатійки Тані та її асистентки Порше, яку зіграла, до речі, перспективна молода акторка Хейлі Лу Річардсон, користуватися своїми статками змушує їх шукати насолоду де тільки можна і призводить до сексу з малознайомими людьми. Спочатку ці героїні здаються дуже різними, але згодом стає зрозумілим, що Порша – це така собі міні-Таня, не знає, чого хоче, не може знайти себе в цьому світі і очікує, що Італія змінить її життя. Хоча всі її проблеми йдуть виключно зсередини. Отже, друзі, другий сезон серіалу «Білий лотос» цілком виправдав всі мої очікування. Як на мене, він значно яскравіший, більш загадковий та навіть небезпечніший, ніж перший. Ну і, звісно, нещодавно стартував третій сезон серіалу. Дія нового серіалу відбувається, як завжди, в мережі готелів «Білий лотос». Проте цього разу в екзотичному Таїланді. До акторського складу долучились блискавучі актори Джейсон Айзекс, Мішель Монаген, мій улюблений Уолтон Гогінс, перспективна англійська акторка Еймі Лу Вуд та красуня Марвелів Керрі Кун. Отже, друзі мої, серіал «Білий лотос» – ідеальна ілюстрація того, що куди б ми не поїхали, завжди беремо із собою самих себе. І що деколи замість відпустки на дорогому курорті краще таки інвестувати у психотерапію. Дякую вам, мої любі глядачі. Прошу вас поставити мені лайк та підписатись на цей канал. Це для мене неймовірно важливо. Також дуже прошу залишити вас тут коментар. Це буде класно просувати наш канал «Мильна Опера». З вами, як завжди, була Іра. Побачимося вже за тиждень.